Вітаю вас, мої глядачі. От я знову на кладовищі. Сьогодні я була на похороні знайомої такої жіночки старшої. І це був зал покою, де була відправа, були останні пам'ятні слова. Це теж таке велике кладовище з такими могутніми пам'ятниками. Бачите, отут дуже багато отаких гробівниць. Це все гробівниці. Ну, отак то виглядає. Звичайно, то дуже багато коштує така гробівниця, щоб собі замовити. От, наприклад, отут, бачите, тут дуже багато вже поховано. Там в тих гробівницях дуже багато людей поховано. От, бачите, там здалека, я навіть не знаю скільки, може і 10 людей є похованих отут. І так в кожній гробівниці, бачите, дуже багато людей. Бачите, який тут дзвінок такий є. От там, де ту жіночку ховали старшу, там четверо людей поховано, вона п'ята. Але тих четверо людей, вони, останнє поховання там було в 2015 році. Її чоловік був похований.
Ну і там її батьки, 45-й рік. Це все було ті остатки людини, були зібрані в один, ну не знаю, мішок може, а може й в труну, для того, щоб було більше місця для поховання. І там ще, напевно, буде четверо в тому гробі поховань. Там, мабуть, буде два брати, жінки їхні. Так що в одному гробі буде, напевно, до 10 чоловік. Вся родина. Тут церква, бачите, така, то на цвинтарі відбувалася відправа коротенька. Бачите, оце здалека це все гробівниці. Дуже великий цвинтар. Люблю ходити дивитися на скульптури, на архітектуру. Дивіться, як гарно. Особливо люблю дивитися на ті давні колишні пам'ятники, гробівниці. Оце вже, бачите, такі теперішні, сучасні. Ну, а це, бачите, от люблю я на такі дивитися. 1893, 1915. Ну, от такі, бачите. Тут яка гарна скульптура. Ну, такі. Так скоренько фамілія, бачите, родина. Скільки тут похованих? Ну, напевно, 10 людей у тій гробівниці. Ціла родина. Що тут цікавого? Ага, от тут як гарно. Дивіться, як гарно. От люблю дивитися на тут. Ну, воно тягнеться і тягнеться. Отак, бачите, далеко-далеко тягнеться. Трошки холоднувато. Гарна погода сьогодні. Туман трошечки, але гарно. Колись я виберуся. Що тут ще?
Такі. Добре. Колись я виберуся в якийсь час і прийду сюди, подивлюся. Ну, тут вже такі звичайні гроби. Бачите. Отут ще підійшла. Дивіться, як гарно. Тут навіть не знаю, що то за гріб. Ну, от такі, бачите. Це немало коштує такі гробівниці, ще раз повторюю. Які тут роки? 1828 рік. Угу. Ну, це, бачите, які гарні.